Вітаю! Мене звати Волинський Тит, я вчитель біології. Сьогодні в нас останній урок з біології сьомого класу. Ми дізнаємося, навіщо охороняти видове біорізноманіття, з'ясуємо, які існують природоохоронні території України, та розглянемо, як і чому деякі види організмів заносять у Червону книгу України. Отож, розпочнемо. Україна – одна з найбільших країн Європи і вирізняється великою різноманітністю природних умов. На території нашої батьківщини є первозданні степи, листяні і хвойні ліси, карпатські полонини і Кримські гори, річкові мережі та великі моря. Кліматичні умови коливаються від помірного до субтропічного клімату. Україна має багато унікальних територій, які в наш час потребують охорони. Охорона природи – це сукупність заходів зі збереження, раціонального використання і відновлення природних ресурсів. Одним з таких заходів є створення природоохоронних територій. Отож, пропоную для початку з'ясувати, що ж це таке. Природоохоронними територіями називають ділянки суходолу та водойм, природні комплекси та об'єкти, які мають особливу цінність. Прикладами таких територій є природні заповідники, національні природні парки, заказники, пам'ятки природи та інші. Чим же ж вони відрізняються? Давайте детально розглянемо кожен з них. Найменшими за розмірами природоохоронними територіями є пам'ятки природи. Це окремі унікальні природні об'єкти, що мають наукове, пізнавальне, історичне та культурно-естетичне значення. Зазвичай це всього лише один об'єкт. Наприклад, це може бути озеро, невелика ділянка, пагорб, кам'яні брили або дерево, як, наприклад, тисячолітній дуб Тараса Шевченка, що зараз на екрані. Такі дерева охороняють, адже якщо дуб простояв тисячу років, то, напевно, його жолуді будуть хорошими, тому їх можна використати для висаджування парків та лісів. Також часто такі пам'ятки мають культурну цінність. Наприклад, за переказами, молодий Тарас Шевченко ховав в дуплі дуба свої малюнки. Ще одним прикладом пам'ятки природи є пташиний базар в Кіровоградській області. Його охороняють, бо це місце гніздування мартинів та бакланів. Переходимо до наступних природоохоронних територій. Заказники – це вже ділянки більші за пам'ятки природи. Метою створення заказників є збереження та відтворення цілісних природних комплексів або окремих видів. І зазвичай заказники створюються під захист конкретного рідкісного виду чи конкретної ділянки ландшафту. Прикладом є заказник Бобровий в Сумській області. Як видно з назви, його створюють для захисту популяції бобрів, які мешкають у місцевій річці. Ще більшими за заказники є національні природні парки. Це природоохоронні території, рекреаційні, культурно-освітні, науково-дослідні установи загальнодержавного значення.
Прикладом національного природного парку є ен пе пе Пирятинський у Полтавській області. Такі парки мають на меті збереження не просто рідкісного виду чи невеликої території, а цілих природних комплексів, найперше для рекреаційних потреб. А якщо казати простіше, то для відпочинку, туризму та виховання відповідального відношення до природи. На них заборонена господарська діяльність і є ділянки, куди можуть заходити лише співробітники парку та науковці з метою досліджень. Однак більша частина території відкрита для туристів. Такі місця сприяють екологічній освіті відвідувачів завдяки екскурсіям та конференціям. І найважливіші природоохоронні території – це природні заповідники. Це природоохоронні науково-дослідні установи загальнодержавного значення. Прикладами є Канівський та Кримський природні заповідники. Їх метою є не відпочинок туристів, а збереження біорізноманіття. Насамперед, заповідники створені, щоб захищати унікальні природні комплекси та рідкісні види, що їх населяють. Ця територія суворо охороняється, і проникнення у заповідник без спеціальної перепустки є порушенням закону. Зазвичай у заповідники допускають вчених задля моніторингу стану екосистеми. Окремим типом є біосферні заповідники. В Україні їх нараховують п'ять. Це Асканія Нова, Карпатський, Чорноморський, Дунайський заповідники, а також у дві тисячі шістнадцятому році було створено Чорнобильський радіаційно-екологічний заповідник. Як їх відрізнити від природних? Насамперед, за унікальністю, адже біосферні заповідники мають міжнародне значення. Наприклад, територія природного заповідника Горгани, звісно, є унікальною для України, але подібні місця є ще й в Румунії. А от біосферні заповідники є унікальними для всього світу. Такого видового складу, який є, наприклад, в Асканії Новій, нема ніде в світі. І якщо вона зникне, то світ назавжди втратить унікальну екосистему, яку вже не відновити. Як ми зазначали раніше, на природоохоронних територіях зберігається видове біорізноманіття і часто їх населяють рідкісні види, занесені до Червоної книги. А що ж взагалі таке Червона книга? Давайте розберемося. Червону книгу називають списки рідкісних зникаючих видів, в ній описані їхній спосіб життя, поширення в минулому та в наш час, а також прописані заходи щодо їхньої охорони. Існує Червона книга світу та червоні книги окремих держав. У державні списки вносять вразливі види для територій однієї країни, а у списки Світової червоної книги заносять види, які вразливі на території всього світу. Наприклад, тритон альпійський занесений до Червоної книги України. Адже в нас це рідкісний вид і живе лише в Карпатах. Проте до Червоної книги світу він не занесений, адже у країнах Центральної Європи це абсолютно звичайний та типовий вид.
Важливо розуміти, що до Червоної книги заносять види, які мають різний статус. Деякі можуть бути зниклими в природі, як, наприклад, зубри. А деякі, як жук-олень, можуть зустрічатись доволі часто, проте бути вразливими видами. Це означає, що вони зустрічаються у дикій природі, але є тенденції до зменшення їх чисельності. Тому деякі види заносять з метою упередження їх подальшого зникнення, адже краще захистити вид, поки це можливо, ніж почекати і втратити його назавжди. Для видів, які вимерли, є список, який називають Чорною книгою. Туди заносять види, яких ніхто не бачив більше ніж п'ятдесят років. Прикладами тварин з Чорної книги є морська корова Стеллера, яка зникла у кінці вісімнадцятого сторіччя, та європейський лев, який, до речі, жив на півдні України ще на початку нашої ери. Але навіщо взагалі займаються створенням цих червоних та чорних списків та охороняють рідкісні види? З такими великими тваринами, як дельфін білобокий чи зубр, зрозуміло. Вони відомі та одразу кидаються в очі. А навіщо вносити дрібних комах чи черв'яків? Здавалось би, ну нема одного виду жуків. То й що з того? Їх он скільки багато. Хіба не все одно, яка там комаха буде повзати? Але насправді екосистеми тримаються саме на таких маленьких видах. Дійсно, зникнення однієї комахи не знищить ліс. Знайдеться інший вид, який зможе їх замінити. Але комаха ж зникла з якихось причин. І якщо ми не зробимо з цим нічого, то завтра зникне ще один вид, а післязавтра іще один. І так згодом екосистема буде все біднішою і біднішою. Ми самі не помітимо, як та краса природи, якою ми захоплюємось, просто перестане існувати. Тому кожен вид у природі важливий, і чим багатше біорізноманіття екосистеми, тим стійкішою вона є. Рятуючи дрібні види, ви рятуєте цілу екосистему та великих тварин, які в ній знаходяться. Давайте на цій мотивуючій ноті підіб'ємо підсумки уроку. Отож, сьогодні ми дізналися, що природоохоронні території – це ділянки суходолу та водойм, природні комплекси та об'єкти, які мають особливу цінність. Прикладами таких територій є природні заповідники, національні природні парки, заказники, пам'ятки природи та інші. Метою створення заповідника в першу чергу є збереження та захист біорізноманіття, національного природного парку, збереження природних комплексів для рекреації. Заказники створюються для збереження конкретного виду чи ділянки ландшафту, а природні пам'ятки для захисту конкретних об'єктів, як, наприклад, віковічного дерева. Вразливі види заносять до Червоної книги. Це списки рідкісних і зникаючих видів. В ній описаний їх спосіб життя, поширення в минулому та в наш час, а також прописані заходи щодо охорони. А зараз я раджу вам відповісти на тестові запитання та не забути прочитати конспект цього уроку. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!